Біблія не міф, є очевидці Воскресіння Христа з мертвих. З перших сторінок Нового Завіту Біблія описує повний родовід Ісуса Христа від Авраама. Отже, всіх родів від Авраама до Давида чотирнадцять родів, і від Давида до переселення у Вавилон чотирнадцять родів, і від переселення у Вавилон до Христа чотирнадцять родів. Усі події та слова Ісуса Христа записані апостолами, які є очевидцями цих подій. Апостол Петро пише: «Бо ми сповістили вам силу і пришестя Господа нашого Ісуса Христа, не слідуючи хитро складеним байкам, а бувши очевидцями Його величі». Апостоли бачили чудеса, які робив сам Бог в образі Ісуса Христа. Вони є свідками того, як Мойсей і Ілля прийшли до Ісуса і спілкувалися з Ним. Вони очевидці Воскресіння Христа з мертвих. У новому тілі Ісус Христос, названий свідком вірним і істинним, саме Христос розповів нам про безсмертя, про реальність раю і пекла. Ісус був у пеклі, ось свідок, який повернувся з пекла живим. У питаннях вічного життя ми безумовно довіряємо Ісусу Христу. Він воскрес, і це засвідчено очевидцями. п'ятсот людей бачили Христа воскресним у новому тілі. Кожне слово, записане у Святому Письмі, підтверджується очевидцями. А отже є фактом, Біблія не міф. Міфи і істина – дві протилежності для апостолів, а отже і для самого Бога, який є справжнім автором Святого Письма. Біблія точна у кожній букві. Кожен з вас може і повинен бути очевидцем його величі. Як приєднатися до цього Божого плану, який Бог будує від створення, приєднатися до церкви, приймайте вчення апостолів і перебувайте в ньому. Запрошую вас приєднатися до онлайн-конференції для вивчення Біблії щонеділі, щоб прийняти силу Святого Духа, бути очевидцем Божої слави і не прожити життя даремно. Напишіть мені, і нехай Бог благословить вас.